І знову всім привіт! Perfection Auto на зв'язку. І до нас залітає в продаж ось такий чистокровний американчик GMC SAVANA Explorer. На гарному білому кольорі, на прикольних великих колесах. Подивіться, який він крутий, чистокровний американець. Як то кажуть, довгий, як тиждень. Це прям квартира на колесах. Це в нас 16-й рік, 6 літрів бензин. Ось такий от варіант. Тут подивіться, luxury люкс. Просто подивіться, який килим. Салон як квартира. Просто люстри, телевізор, повний фарш, що можна тільки уявити. Навіть сервант є. <laughs> Ну, я жартую, звісно, але авто дуже комфортне, дуже прикольне. От такі сидіння з підтримкою, шкіряні. Просто шик. Подивіться, яке кермо з деревом. Просто автівка неймовірна. Люк. І самий кайф тут телевізор, друзі. Ось така от саваночка залітає в продаж. Ще раз наголошую, це в нас 16-й рік, 6 літрів бензин на автоматі. Авто має мінімальний пробіг, а також було куплено в Америці взагалі без пошкоджень. Вся безпека ціла. Кому цікаво, звертайтесь.